Справжні чари. Хрещена фея, як завжди, поралася по господарству у палаці Попелюшки та допомагала собі чарами. Бруду й пилу в нас немає, чистотою палац сяє, мугикала вона собі під ніс. Та тільки-но вона задумала наслати прибиральні чари, як повз неї прошмигнули Гучо та Люцифер. Від несподіванки фея промахнулася та наслала чари на принца, і бідолаха розчинився у повітрі. От лихо, запричитала вона, коли побачила, що накоїла. Хрещена фея старалася і так, і сяк, аби повернути принца, але згадати потрібне закляття було несила. Через мене та мої чари страждають ті, кого я люблю, зашморгала вона нос. В моєму віці взагалі не варто торкатися чарівної палички. От я старе посміховисько. Попелюшка як тільки могла підтримувала стареньку, але щохвилини її серце все сильніше охоплювала туга. Чи побачить вона колись свого принца? Дівчина бачила, що хрещена фея зовсім втратила впевненість в своїх силах, а без цієї впевненості чари не спрацювали б. Не журися, мовила вона феї, якби не твої чари, я б ніколи не зустріла коханого. Ти маєш рацію, зраділа чарівниця. Так само, як кохання, чари йдуть від щирого серця. З цими словами впевненість повернулася до неї, а разом з тим і чари. Лише один змах палички, і принц повернувся, а на Попелюшці з'явилася весільна сукня. Кохана, я так за тобою скучив, приголубив її принц. Поки закохані не могли нагледітися одне на одного, хрещена фея швиденько прибрала увесь палац. А після того вона не втрималась і начаклувала справжній бал на честь принца та Попелюшки. Зрештою, вирішила вона, така чистота не повинна пропадати даремно.